Брифінг Єврокомісії з питань Солотвинського солорудника. Німецький комп'ютерний клас від Чинадіївського товариства німців. Художники німецької спільноти у замку Сент-Міклош. Відкриття сучасного спорткомплексу греко-католицького ліцею імені Шандора Стойки. Лірична поезія Володимира Новака. Фотовиставка словацького клубу «Фо-Топ» в Ужгороді.
Вітаю! В ефірі програма «Від суботи до суботи», в студії Катерина Лазаревич. Протягом наступних 30 хвилин ви дізнаватиметесь про події, що відбуваються в житті національних меншин краю. Отож, до вашої уваги огляд коротких новин. Днями Закарпаття відвідала делегація уряду закордонних словаків. Мета візиту – ознайомлення зі станом словацької спільноти та діяльністю місцевих словацьких товариств. Під час п'ятиденного перебування в Закарпатському регіоні посадовці зі Словаччини зустрілися з головою обласної адміністрації краю Геннадієм Москалем, мером Ужгороду Богданом Андрієвим, побували в Ужгородській загальноосвітній школі номер 4 з поглибленим вивченням словацької мови та в Центрі словацької культури. Відверте спілкування відбулось з мешканцями Великого Березного, Тур'єремети, Середнього та Сторожниці. Під час зустрічі у Центрі національних меншин словаків Закарпаття ділилися своїми проблемами та висловили певні побажання щодо процесу отримання статусу закордонного словака. «Завітай додому» – під таким гаслом цьогоріч проходив найпопулярніший на Берегівщині фестиваль «Берегфест». Для берегівчан, які емігрували за кордон, це свято стало приводом для відвідування рідного міста та зустрічі з родичами. Під час фестивалю пройшла урочиста хода, благодійний концерт та церемонія відкриття виноробного сезону. Цими днями у центрі Берегово провели і традиційний сільськогосподарський ярмарок. Важливою подією стало підписання угоди про співпрацю між українським Закарпаттям та Саболоч-Сатмар Березькою областю Угорщини. Днями у Закарпатській обласній бібліотеці пройшла творча зустріч до 70-річчя відомого закарпатського поета Володимира Борисовича Сурніна під назвою «Життя вкарбоване у римі». Перші вірші Володимира Сурніна з'явились у пресі, коли він ще був студентом. Молодий історик став друкуватися в місцевих газетах та альманахах. Так Володимир Борисович увійшов в сучасну поезію, в якій він філософ, громадянин та тонка лірична натура. На зустрічі у виконанні друзів, рідних та колег звучали вірші ювіляра та теплі слова привітань. Поезія Володимира Сурніна завжди цікава і корисна для людей різних статусів та поколінь.
23 вересня відбувся брифінг щодо висвітлення роботи експертів консультативної місії ЄС для проведення оцінки ризиків та загроз ситуації на території Солотвинського солорудника. Свої висновки мають надати європейські науковці, гідрологи, інженери шахтного обладнання та цивільної безпеки. Подробиці зустрічі у сюжеті наших колег з румунської редакції.
În ultimii ani, Slatina a devenit centrul lumii. Mina de sare, spitalele alergologice, infrastructura orașului, tot ce e legat de vechiul târg e sub semnul întrebării, căci catastrofa tehnogenă a periclitat starea de somnolență în care s-au obișnuit localnicii să-și ducă ritmul vieții. Un moment de respire le aduce doar vama și vizitele dese la Sighet.
Principala misiune a acestei comisii europene este ca să facă un raport total și complet despre pericolul care se află la Solotvino, raportat la Tisa, la Dunăre, cu problemele ecologice și parțial cele sociale.
Dar începând cu anul în curs, vecinii maghiari și români au început să bată alarma, căci situația creată aici e în stare să afecteze toate țările riverane ale Europei până la mare.
Ситуація сьогодні на Солотвинському солоруднику така, що вона кваліфікувалася як небезпечна ситуація державного рівня. І ця місія, я думаю, дасть відповіді на дуже багато питань. Наскільки ви знаєте, є якісь напрацювання нашої науки, і хотілося б, щоб ще були відповіді на ці питання від тої науки, якби погляд зі сторони. І тому я так сподіваюся, що співпраця нашої науки от в цій місії і науки тої дасть відповідь на те, що все-таки робиться сьогодні в нас під землею. Тому що ми сьогодні хочемо лікувати хворобу, але не маючи діагноза, як це можна, це не можна. Ми бачимо, що у нас стає сьогодні на поверхні, але у нас на сьогоднішній день нема яких приборів для того, щоб ми дали відповідь навіть те, що робиться на поверхні. А те, що робиться під землею, для нас це як закрита книга. І тому ми чекаємо від цієї місії, що будуть дані відповіді на те, частково, що робиться під землею і що робити далі. І ми дуже сподіваємось на те, що Керівництво нашої держави разом з європейською місією опрацюють уже якийсь план роботи, ми на це сподіваємося, з допомогою якого ми можемо подальше працювати як над ліквідацією небезпечної ситуації, так і над тим, щоб не загинули ті залишки запасів солі, які ще можна видобувати. А таких запасів у нас більше 100 мільйонів тонн. Якщо взяти побудувати шахту 500 тисяч тонн в рік, то це на 200 років роботи. І це б було і для селища гарно, для району, для області і загалом для держави. Тому у нас дуже великі сподівання на те, що ця місія буде працювати, і дуже сподіваємось на позитивний висновок. Комісія буде підводити риску 5 жовтня, і 5 жовтня вже, я наскільки зрозумів, буде готовий ітоговий документ. І ми вже побачимо перші висновки з того, все-таки, що ця місія напрацювала.
Experții europeni au venit la Slatina pentru a evalua situația creată la mina de sare și concluziile le vor aduce la demnitarii europeni, care urmează să ia decizii de depășire a situației.
Одразу дві важливі події, пов'язані з діяльністю німецької меншини Закарпаття, відбулись у селищі Чинадієво. Місцева школа отримала в подарунок новий сучасний комп'ютерний клас, а у відомому мистецькому центрі замку Сент-Міклош свої роботи представили талановиті представники німецької спільноти України.
Die Schüler und Lehrer der Чинадієва Schule haben einen guten Anlass zur Freude. Vom Verein der heimischen Deutschen haben sie eine Ausrüstung für einen neuen Computerraum bekommen.
Alle Gäste begrüßen wir freundlich mit Brot, Salz und Frieden. Herzlich willkommen!
Bei der feierlichen Übergabe des wertvollen Geschenks waren die hohen Gäste anwesend. Der Beauftragte der Bundesregierung für Aussiedlungsfragen und nationalen Minderheiten, Herr Koschyk, der Vorsitzende des Rats der Deutschen der Ukraine, Herr Volodymyr Leisle, und Vertreterin des Bildungs- und Informationszentrums, Frau Irina Roth.
Я дуже рада, що завдяки допомозі уряду Германії ви можете зараз користуватися комп'ютерним класом, який буде відкритий. І я бажаю вам, щоб ці знання ви використовували у вашому житті на те, щоб в нашій країні був мир, злагода і всього вам найкращого.
Eins, zwei, drei.
Das Projekt der Ausstattung mit so wichtigen in moderner Welt technischen Lehrmitteln wurde von der Gesellschaft für Entwicklung Odessa finanziert. Diese wohltätige Stiftung hat ein Netzwerk von Partnern in der ganzen Ukraine und fördert Bildungs- und Kulturprojekte im Rahmen der Zusammenarbeit mit Dachorganisationen der deutschen Minderheit, regionalen Informationszentren und Begegnungsstätten. Außer Informatikunterricht wird in diesem Raum auch Deutschunterricht durchgeführt.
В кожній групі є мінімум 15 дітей, групі маємо дві. Після школи 20 дітей на протязі тижня приходять. Наші вчителі мають рівень мови і ходять в Гете-інститут на курси, і підтримує їх Відерштральбіц Україна літературою і різним наочненням.
Hoffentlich wird die neue Ausstattung effektiv benutzt und beim Erlernen der deutschen Sprache von allen Gruppen der Interessierenden sehr behilflich. Die Чинадієва Gesellschaft der Deutschen ist eine der aktivsten regionalen gesellschaftlichen Organisationen, die mit anderen Vereinigungen des ukrainischen Deutschtums erfolgreich zusammenarbeitet und trägt zur Realisation der mehreren Ideen bei, darunter auch schöpferische Projekte. Plein-Air und Ausstellung von Bildern der Künstler mit deutschen Wurzeln im Чинадієва Schloss Szentmiklós kann man schon als traditionell nennen.
Sie haben das ja treffend formuliert, dass Kunst auch immer eine wunderbare Ausdrucksform ist, Personalität, aber auch Identität.
Diesjährige Veranstaltung wird dem 75-jährigen Jubiläum der Deportation der Deutschen gewidmet. Die Organisatorin des Projekts, Frau Angelina Schad, hat zur Kooperation Künstler eingeladen, für denen dieses Thema besonders am Herzen liegt.
Це були часи жахливих репресій, це були часи, коли гинули цілі народи. І свою серію я присвятила як пам'яті своєї матері і бабусі, так десяткам, сотням тисяч, а можливо і мільйонів етнічних німців, які пережили цей жах і які загинули, назавжди залишилися присипані в ямах з вапном, які померли від голоду, холоду і тяжких робіт, на які їх заслали. Ми маємо піднімати цю тему, навіть коли минуло вже 75 років.
Die geäußerten durch Bilder Gefühle berühren bis ins Tiefste. Es ist nicht nur Erzählung über die Vergangenheit. An schöpferischen Projekt beteiligen sich auch die Übersiedler aus der Krim und Ostukraine, Teilnehmer der antiterroristischen Operation. Ihre Gedanken über Tragödie der heutigen Ukraine sind auch dem Wirt des Schlosses verständlich. Die langjährige Zusammenarbeit bringt Freude und Anerkennung den beiden Seiten.
Цій зустрічі ми дуже раді. Думаємо, що і в дальнішому ця співпраця між художниками, і як і етнічними німцями, так і другими, буде дуже плідною і зрозумілою.
Нові об'єкти для навчання та дозвілля відкрили представники Міністерств освіти України та Угорщини у селі Карачин на Виноградівщині. Розташований у цьому населеному пункті греко-католицький ліцей імені єпископа Олександра Стойки отримав спортивний зал, сучасний басейн та гуртожиток для учнів і педагогів. Сучасний спорткомплекс у Карачині збудований за кошти, надані урядом Угорщини.
A 13 évvel ezelőtt alapított karácsfalvai Sztojka Sándor görögkatolikus líceumban 4 évfolyamon 100 diák tanul. Elsősorban az anyaországi támogatásnak köszönhetően kitűnő körülmények között. A magyar kormány 291 millió forintos támogatásából az intézmény most új tornatermet és tanuszodát kapott.
Mindennapos testnevelés.
Az átadási ünnepségen mondott köszöntő beszédében Balogh Zoltán emberi erőforrás miniszter hangsúlyozta: az összetartozás akkor jó, ha annak az alapja ott van a hitünkben, és ez egy olyan intézmény, ahol együtt lehet ünnepelni, együtt lehet dolgozni, együtt lehet pihenni és imádkozni.
Megígértük a kárpátaljaiaknak, hogy minden egyházi intézményt a gyermekétkezéstől elkezdve a tanárok bérén keresztül az oktatás és az építkezésben is ezeket a költségeket a magyar állam vállalja. Mi ezt tesszük hozzá ennek a térségnek, a világnak a stabilitásához, mert ez a mi dolgunk, ezt helyettünk senki nem fogja megoldani, más ügyeket mások biztos jobban meg tudnak oldani, ez a mi ügyünk, ez a mi felelősségünk, és mi ezért itt akarunk helytállni.
Balogh Zoltán kiemelte, fontos cél, hogy Kárpátalján helyben lehessen boldogulni. Ezért nyújtottak támogatást a kollégiumnak a bővítésére.
Nem minden iskola teheti ezt meg, hogy ilyen uszoda és ilyen tornaterme legyen. Hát szerintem azért jó, hogy így felépült, mert így sokkal jobban tudjuk fejleszteni a testünket télen, mert télen nem adathatik, hogy kijöjjünk tornázni, hanem így bent is tornázhatunk.
Településvezetőként nagyon örülök annak, hogy a Sztojka intézmény az 13 évvel ezelőtt Karácsfalván nyitotta meg kapuit, és itt állunk most egy Kárpátalján egyedülálló sportlétesítmény átadóján, ami egy új mérföldkövet jelentett mind az intézmény, mind pedig a település életében. Ezeket szem előtt tartva mindenképp abban reménykedünk, hogy lehetőség lesz további bővülésekre, mind diáklétszám tekintetében, ami ugye a településnek is egy pozitív eredmény.
Az ukrán kormány nevében Pavlo Hobzej oktatási miniszter helyettes köszönetét fejezte ki Magyarország kormányának a tanintézet fejlesztésének támogatásáért. Jelenleg az ukrán parlament előtt van az új oktatási törvény tervezete, amely elfogadása esetén lehetővé teszi a nem állami fenntartású oktatási intézmények működésének finanszírozását.
Reményeim szerint meg fog valósulni az, hogy újra visszatérnek a magánalapítású, egyházi alapítású intézmények támogatására, ez a nyugati gyakorlat.
Több éven keresztül ez így ment, aztán módosítottak a költségvetési törvényen. Most egy új oktatási törvény van a parlament előtt, reméljük, azt hamarosan tárgyalni fogjuk, és abban tényleg szerepel az, hogy a egyházi alapítású magánintézmények is megkapják a fejkvótát. Ez nagyon fontos lenne a kárpátaljai egyházi líceumok számára is. Egyébként nehéz volt elfogadtatni a ukrán parlamenttel azt is, hogy az egyházak egyáltalán alapíthatnak oktatási intézményeket, de ez már megtörtént. Nagyon örülök, hogy itt lehetek ezen a mai napon, itt a görögkatolikus líceumban, ahol egy szárnnyal bővült, illetve egy tornateremmel bővült. Nagy dolog ez, hiszen a kárpátaljai magyar görögkatolikusság egyetlen középfokú oktatási intézménye, amely most végül méltó körülmények közé került.
Az intézmény vezetői azt szeretnék, hogy a líceum magyar kulturális rendezvények helyszíneként is funkcionálhasson.
Nagyon sok diák megy Magyarországra, egyéb más helyekre tanulni, költözni, lakni. Megpróbálunk mindent megtenni annak érdekében, hogy minél több magyar ember itt maradjon Kárpátalján. Anélkül, hogy ilyen színvonalat képviselünk és ilyen színvonalat biztosítunk, anélkül nem lehet. Tehát hogyha szeretnénk, hogy itt maradjon és vágyjon a diák ebbe az iskolába, akkor muszáj ezt a színvonalat. És hál' Istennek a magyar kormány ezt megértette, megértették a helyi vezetők is, és hát ilyenné alakult ez az álmunk.
Mennyi minden megújul.
A rendezvényen Balogh Zoltán azzal zárta beszédét, hogy Budapest számára fontosak a kárpátaljai magyarok, és fontos az is, hogy ne legyenek migránsok se az itteni magyarokból, se az ukránokból, ne legyenek menekültek, hanem a szülőföldjükön boldogulhassanak.
Поет з Ужгорода Володимир Новак пише свої вірші трьома мовами – російською, русинською та українською. Теми його творів, з якими раніше були знайомі читачі, це соціальні, військові та патріотичні. Проте, на мою думку, автор найбільш чуттєво та хвилююче постає в ліричному жанрі. Споглядання навколишнього світу, краса і доля природи та краса і зазвичай непроста доля жінки.
Ты свободная женщина. Этим не раз все гордилась в кругу своих лучших подруг. Но откуда печаль в уголках твоих глаз и сама безысходность опущенных рук? Столько лет, столько зим, все одна и одна. Извини, тишина при закрытых дверях, одиночество чашу До самого дна ты испила, надолго забывших сердцах. Нет, не стала разменивать жизнь в мелочах, и случайные встречи тебе ни к чему. В бесконечных похожих бессонных ночах все ты хочешь понять, почему, почему так нескладно сложилась жизнь у тебя. Незаметно ушли молодые года, но делить свою жизнь с кем-нибудь, не любя, ты, конечно, не будешь уже никогда. Наверное, тема настолько актуальна сейчас, что о ней грех не говорить и может создавать, наверное, такую ауру около этих людей, которые не всегда обделены счастьем, чтобы они чувствовали себя лучше, чтобы у них больше было возможности говорить о том, что они счастливы. Ты живешь, уже не замечая ни весну, ни желтый листопад, сжившись безысходностью и зная, что тебе никто не виноват в том, что неудачно жизнь сложилась, что судьбою ты обделена, не сбылось, наверное, не судилось. Потому живешь совсем одна. Очень тяжело в пустой квартире каждый вечер слушать тишину и безмолвных слез держать не в силе, вдруг заметив прядку седину. Молча перехожих пропуская, ты стоишь, и только снегопад, тихо с неба хлопья опуская, чуть тревожит твой бесстрастный взгляд. Этих слез, что прячешь ты украдкой, не жалей. Их выплачи сполна. И печалиться седою прядкой не спеши. Совсем, совсем одна.
Много стихотворений было посвящено, будем говорить, теме красоты природы, пейзажной лирике. Я не могу не налюбоваться красотой природы нашего Закарпаття. Пишу о ней на всех трех языках, на которых я пишу: на русинском, на русском, на украинской мове. Вот сейчас вот одно прозвучит. Оно где-то и имеет, наверное, и чисто такой философский смысл. В темноте вьется змейкой дорога, и за облако скрылась луна. Лишь мерцает звезда, недотрога. Над землею стоит тишина. Я прислушался к ней настороже, словно очень услышать хочу, что же ждет меня на раздорожье, и в забвенье стою и молчу. Не жалею о годах прожитых, не печалюсь судьбою своей. Помню всех, мною не позабытых, светлой памяти прожитых дней. Не хочу изменять в моей жизни ничего, все, что было, мое. Не получится без укоризны все ушедшее вспомнить свое, освещаемый тусклой луною, под мерцающий звездочки свет, я иду своей жизнью земною, оставляя дорогою след. Я всегда любил осеннюю пору. Это, наверное, банально. Вы помните Пушкина. Но действительно, октябрь для меня всегда был самым хорошим месяцем. И именно в октябре, ну, мечталось мне найти достаточно времени, чтобы я мог посвятить себя поэзии, не только поэзии, и писать то, что мне нравится. Именно октябрь — это с его увядающей красотой всегда меня подгонял быстрее думать, быстрее ощущать красоту, быстрее, наверное, писать.
Шуршали листья под ногами в своей нарядной желтизне, и что не выскажешь словами, они нашептывали мне про свои радости, печали и серебристую росу, и мы друг друга понимали в осеннем ласковом лесу. Так откровенно говорили под торопливый птичий спор. И до сих пор не позабыли душевный этот разговор.
В рамках співпраці спілки фотохудожників Закарпаття та фотоклубу зі словацького міста Топольчанки в Ужгороді проходить виставка фотографій членів клубу «Фотоп». Виразні роботи митців бачили колеги з редакції програм словацькою мовою.
V oblastnom dome odborov sa uskutočnila vernisáž fotografickej výstavy členov fotoklubu Fotop zo Slovenska. Svoju fotografickú tvorbu v Užhorode vystavujú mladí talentovaní fotografi a predseda klubu Radimír Siklienka.
Táto výstava je autorská výstava členov fotoklubu Fotop. Na základe pozvania našich ukrajinských priateľov <clears throat> sme sem prišli siedmi fotografi z Topoľčianok zo Slovenskej republiky a predstavujeme tu svoju fotografickú tvorbu. Téma je voľná, takže môžete tu vidieť rôzne typy fotografií, pretože nás je vo fotoklube viacej a každý sa zaoberá niečím iným. Ja osobne sa špecializujem na prírodu a fotím hlavne živočíchy. Takže vlastne svojím spôsobom je to taký fotografický lov, kde s fotoaparátom a teleobjektívom sa pohybujem po prírode. Buď čakám niekde ukrytý v kryte a teda čakám na toho živočícha, prípadne sliedim, hľadám a v podstate špekulujem nad tým, ako sa dostať k čo najlepšiemu záberu.
Organizátorom tejto výstavy v Užhorode je Zakarpatský zväz fotografov Ukrajiny.
Сьогоднішня фотовиставка – це представлення фотоклубу із Топольчанок «Фототоп». Це така у нас обмін виставками в рамках співпраці, яку ми маємо з фотоклубом із міста Топольчанок. Ми підписали угоду про співпрацю, і у квітні місяці наша фотовиставка експонувалася у Топольчанках. Ну, ми там були 3 дні, знайомилися із місцевістю, з фотографами, проводили такий обмін творчими думками, тобто показували свою творчість, відповідно, нам представили свою. Ну, а зараз словаки, делегація словацька Сім осіб, вони приїхали, фотографи. І також ми на протязі 3 днів будемо от таким чином творчий обмін.
Svoju fotografickú tvorbu poprvýkrát v zahraničí ukázala aj mladá členka Fotopu Alica Barutiaková.
Mňa to začalo baviť asi tak, keď som mala možno 7-8 rokov, ale to zatiaľ len tak, že keď sme boli na dovolenke, tak som fotila, takže spravme si fotku a také. A potom to tak postupne prerastlo, že som začala fotiť najskôr môjho psa a potom vlastne aj ostatnú prírodu a nakoniec som sa prepracovala k tomu, že často som fotila kamarátku. A potom ma to začalo tak viac baviť a už som začala mestá, keď sme niekam išli a rôzne predmety a nakoniec som sa dostala sem do fotoklubu.
Na otvorení výstavy všetkých prítomných svojím spevom privítal vokálny súbor Perlička. Ich vystúpenie sa už stalo dobrou tradíciou na výstavách, ktoré organizuje Oblastný zväz fotografov. Podľa autorov fotografií takéto výstavy sú potrebné na výmenu skúsenosťami s kolegami a poskytujú priestor na debaty s priateľmi a významnými hosťami. Svojimi dojmami od fotografickej tvorby priateľov zo Slovenska sa s nami podelil užhorodský fotograf Jaroslav Dulenko. O fotografiách svojich kolegov si myslí, že sú na vysokej profesionálnej úrovni.
Дуже враження позитивні, роботи цікаві, різноманітні. В принципі, трошки вони різняться з нашими, тобто, роботами, але є деякі спільні такі мотиви, які і в нас трапляються, але загалом цікава виставка.
Výstava fotografií slovenských umelcov v Užhorode potrvá do októbra 2016.
Цей випуск добігає свого завершення. Про те, чим живе багатонаціональна спільнота краю, ви дізнаєтесь у суботу з наступного випуску нашої програми. Гарних вихідних і лише хороших новин. Побачимось. 1 та 2 жовтня рок-фестиваль «Інша планета» до 675-ї річниці Іршави.